Привіт, друзі! Нещодавно я натрапив на ось цю мапу. На ній зображено по одному гурту з кожного штату, який був важливий для музики. І до мене прийшла в голову ідея. А чому б не зробити таку саму мапу, але з українськими гуртами? Ну і заодно зняти про це відео. Отже, поїхали. Але спочатку невеличка рекламка. Хочу вам порадити канал під назвою Metalhead. Поки що на цьому каналі всього шість відео. Чотири з них це кавери, а інші два це огляди сі ді-дисків. І хочу вас запевнити, ці огляди дуже цікаві. На цьому каналі відео виходять регулярно кожної середи. Посилання на канал Metalhead я залишу у описі. Та підписуйтесь на цей канал. А почнемо ми з моєї рідної Дніпропетровської області. І перший гурт, що мені спливає на думку, це гурт Тол. Хочу сказати маленьку ремарочку. Тут будуть тільки ті гурти, які я сам слухаю та люблю. І якщо я не згадав ваш улюблений гурт, то ви вибачте мене. І напишіть його назву у коментарях, я з радістю ознайомлюсь. Отже, гурт Тол – це нью-метал гурт з Кривого Рогу. Колектив було створено двадцять другого травня дві тисячі третього року. Назва гурту Тол походить від скороченої назви вибухової речовини тринітротолуол. І я скажу, що це дуже відповідає музиці гурту. двадцять сьомого березня дві тисячі тринадцятого року в офіційному пабліку ВКонтакті та Фейсбук гурт заявив про припинення свого існування. Причиною було погіршення стану здоров'я вокаліста. І як було написано у тому пості, цитую, «А без нього, як ви розумієте, Тол не може бути». Цей гурт я дуже люблю, і він займає окреме місце у моєму серці. Йти далі ми будемо радіально, і наступна область – це Запорізька. І з цієї області якихось гуртів всеукраїнського масштабу не було. Або я їх просто не пам'ятаю. Але є гурт Hell On, який є доволі респектабельним в українському метал-ком'юніті. Це треш-дез метал гурт, заснований дві тисячі п'ятого року Олексієм Пальком та Олегом Талановим безпосередньо у місті Запоріжжя. Цей гурт робить дуже якісну музику, і якщо ви є любителем цього стилю, то цей гурт обов'язковий для ознайомлення.
На черзі у нас Херсонська область, і тут, як і у випадку з Запорізькою, сильно відомих гуртів не було. Але щось цікавеньке я нарив. Це андерграундний гурт Strafection. Засновано його було у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, та розпочали вони як треш дез метал гурт. Але згодом вони змінили жанр на melodic death doom metal. Розпався гурт у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Наступна область – це Миколаївська, і тут аналогічна ситуація, але з цієї області є гурт під назвою Cherry Mary. Цей гурт було засновано у самому Миколаєві у дві тисячі десятому році. Стиль гурту можна охарактеризувати як інді-гранж. Далі переходимо до гурту «Проти течії» з Кіровоградської області, що родом з міста Знам'янка. Теперішнє місце дислокації гурту – це місто Кропивницький. Гурт засновано у дві тисячі одинадцятому році.
Відлуння у кишені та пачка цигарок, швидкоруч міцна кава.
На черзі у нас Полтавська область, і звідси аж два гурти. Це О.Торвальд та Зев'йо. Оскільки я більше полюбляю другий гурт, то розповім я саме про нього. Існує гурт Зев'йо аж з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Грають вони у незвичайному стилі, як написано на Вікіпедії, це поп-регі. Походить гурт з села Кобеляки. Наступна область Харківська, і звідси аж три дуже відомих гурти: Nocturnal Mortum, Тонкая Красная Нить та Жадан і Собаки. Усі вони є дуже значущими для історії української музики. І коли я писав сценарій, я просто не знав, який вибрати. Але оскільки мій канал переважно про метал, то я розповім про гурт Nocturnal Mortum. Ну і якщо б я їх не вибрав, мене просто розірвала б їхня фанбаза.
Отже, Nocturnal Mortum – це black metal гурт, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році як death metal колектив Suppuration. Цей гурт вніс неоціненний вклад у формування української black metal сцени. Переходимо до гурту «Краяни» з Луганської області. Цей гурт було створено дві тисячі п'ятого року на базі Білокурятинського районного будинку культури імені Тараса Шевченка. Наступна Донецька область. Ну і тут мені нічого в голову не приходить, окрім горлівського гурту Jinjer. Зараз я викажу чисто суб'єктивну думку. Я взагалі не розумію, що іноземці знайшли в їх музиці. І так, хто не знав, в основному гурт цей люблять саме за кордоном. В Україні цей гурт не дуже люблять, зокрема через великий рівень зашкварності
Это зашквар.
та сепаратистські погляди музикантів. Але після двадцять четвертого лютого вони взяли і перебулись. Але зашкварюватись вони так і не перестали. Думаю, про це інтерв'ю всі вже в курсі. І багато про це я розповідати не буду, адже мої старші колеги по цеху з каналів Droptape та Metal Country вже зробили про Jinjer відео на тему їх зашкварності. У описі я залишу посилання на ці відео. Подивіться їх, як додивитесь це відео. А якщо казати чисто про музику, то, на мою думку, їхня музика вона якась сіра, немає в ній нічого цікавого. Типу, є просто тьма гуртів, які набагато цікавішу музику роблять, ніж Jinjer. І при цьому авторитету у Jinjer більше, ніж у тих гуртів, що роблять цікавішу музику, ніж у самих Jinjer. Фух, на черзі у нас Крим, і тут така сама ситуація. Ніяких дуже відомих гуртів не було. Є один гурт під назвою Underwound з міста Сімферополь. Створено його було у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У двотисячному році гурт переїхав до Москви, на жаль. Фактично, зараз цей гурт російський, але корені його українські. На черзі у нас Сумська область. З цієї області походить гурт Decadence. Він безпосередньо з самого міста Суми, створений у дві тисячі шостому році.
Далі Київська. І з Києва просто походить неймовірна кількість гуртів. Це і Козак Систем, і Тінь Сонця, і Карабінер, і багато іще інших. Говорити зараз я буду саме про гурт Карабінер, бо це метал-гурт, а у мене канал переважно ж про метал. Та і про Козак Систем та Тінь Сонця, я думаю, всі знають. Це молодий треш-метал колектив з дуже драйвовою музикою. Якщо ви є фанатом олдскульного треш-металу, то цей гурт прийде вам до вподоби. Що ж, Чернігівська область. Із цієї області походить гурт, який займає окреме місце в моєму серці. Це гранж-гурт «Димна суміш». Засновано гурт у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це дуже крутий гурт, і я раджу його послухати усім. На жаль, цей гурт було розпущено у дві тисячі дванадцятому році на знак протесту проти влади Януковича.
Країні ілюзій, на вулиці добре не зірватися.
Що ж, приблизно половину областей ми вже пройшли, і на черзі в нас Черкаси. І є тут один гурт, грають вони альтернативний рок, і назва гурту «Ефект метелика».
І далі на колесах і в повітрі, по воді і навіть.
Цей колектив було утворено у дві тисячі четвертому році. Спочатку гурт було названо «Ефект бабочки», але через збільшення кількості пісень, написаних українською мовою, було прийнято рішення перейменувати гурт у «Ефект метелика». Наступна область Одеська. Із цієї області є гурт під назвою «Септа». Цей колектив було утворено дві тисячі десятого року у місті Одеса. Ми вже розглянули весь схід та південь і майже весь центр. І на черзі в нас, як на мене, найколоритніший регіон України. Це захід України. Також затронемо залишок центру країни. А відкриває цю частину Вінницька область. І, власне, з самого міста Вінниця походить гурт з дуже оригінальною назвою. Це гурт «Не лізь, бо вб'є».
Гурт було створено у дві тисячі одинадцятому році, але свою активну музичну та концертну кар'єру гурт розпочав лише у дві тисячі чотирнадцятому році. Виконує гурт музику у стилі панк-рок. Далі Житомирська область.
А Житомир — це не місто, не село.
Із самого Житомира походить культовий гурт «Снаф». Створено гурт було у дві тисячі першому році. До дві тисячі четвертого року вони грали ню-метал, але після почали грати суміш з того ж ню-металу, дезметалу, металкору та хейткору. Гурт існує дотепер. На черзі Хмельницька область. Із самого міста Хмельницький походить гурт, утворений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році під назвою «Моторола». Грає гурт у жанрах альтернативний рок, гранж та ню-метал.
Гасають. То баба стоїть відро на
Далі ми переходимо до Тернопільської області. Із цієї області родом гурт, який останніми роками здобув широке визнання. Це гурт «Медовий полин». Як стверджує сам гурт, вони грають народний панк. Це доволі непоганий гурт, на мою думку.
Льоха, ти сепаратист, в тебе батя комуніст.
Далі Чернівецька область. І безпосередньо у місті Чернівці було засновано гурт «Гуцул Каліпсо». Цей колектив було утворено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, грають вони у жанрах фолк, ска, регі, хіп-хоп. Тематики текстів є доволі цікавими. Це, як написано на Вікіпедії, побутова українська сатира.
А я летів, а я летів, Чотири доби. Один, два, рабада, найбол бороне, три, чотири, рагамафін, що за рабада. Один, два.
Переходимо до Івано-Франківської області, і звідси походить аж два легендарних гурти. Це Карна та Фліт. І коли я вибирав, про який же ж розповісти, мене просто розривало. Але я все вирішив старим перевіреним способом – дитячою рахувалочкою. І таким чином було вибрано гурт Фліт, і саме його ми помістимо на мапу. Фліт – це українсько-американський поп-панк гурт з Івано-Франківська. Хоча напрямок гурту – це щось між поп-панком та панк-роком, але сам гурт називає свій напрям інтелектуальним панк-роком.
Їжачок, піднімись, підберись, їжа. І коли, здається, все пропало, і з колін, здається, не піднятись.
Переходимо до Закарпатської області з гуртом «Рокаш». Гурт було засновано у дві тисячі восьмому році. Вони грають у жанрі фолк-рок.
Нигда я ся не женив, нигда я ся не... Ой, та хлопці танцювати, ай бо уважайте, яка сто...
Виходимо ми на фінішну пряму, і залишилось лише три області. І цю трійцю відкриває Львівська область. І тільки з самого Львову бог зна скільки гуртів. Наприклад, це такі значущі гурти, як «Мертвий півень», «Океан Ельзи», «Скрябін», дев'ятнадцять чотирнадцять і так далі. І знову я повторюсь, оскільки мій канал переважно про метал, я розповім про гурт дев'ятнадцять чотирнадцять. Це львівський Blackened Death Metal гурт, як написано на Вікіпедії, але я більше вважаю стиль гурту вар-металом. Гурт було засновано Дмитром Кумаром у дві тисячі чотирнадцятому році. Переходимо до передостанньої – Волинської області. З цієї області походить гурт «Мотанка», що грає альтернативний фолк-метал. Гурт було засновано у дві тисячі п'ятнадцятому році у Луцьку. І завершує відео гурт з Рівненської області, який виконує інструментальну рок-музику з цікавою назвою Goodbye Earth.
Колектив було засновано у дві тисячі тринадцятому році, і тоді одразу ж було випущено два і пі. Ось ми і розглянули усі двадцять чотири області та Крим. І тепер повна версія нашої мапи виглядає таким чином. Цю мапу я залишу у Телеграмі, і звідти ви зможете її скачати, якщо вам треба. Ну що ж, ось відео і добігло свого кінця. Дякую усім тим, хто додивився аж до цього моменту. І якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо далі буде ще багато чого цікавого. Якщо ви бажаєте стати спонсором каналу, то посилання на Buy Me A Coffee я залишу у описі. Також там будуть інші реквізити для разових донатів. Слава Україні! Слава Зе Се У! Також обов'язково донатьте на Зе Се У, щоб наблизити нашу перемогу. Посилання на фонд «Сталеві крила» я залишу у описі. Бувайте!